Уявляю прозору цю тишу, що наповнила простір увесь, і за мрійну юну Марію, що працює, співає пісень, в неї клопотів безліж приємних, скоро з Йосипом йде під вінець, і в отих повсякденнях суєтних її бачить із неба творець, бачить серце, що віддане Богу, бачить віру й душі чистоту. Що пильнує Марія дорогу і довіряє в усьому Христу, берегла себе чистою дівою, хоч спокуси приходять до всіх, але небо було її мрією не шукала в розпусті утіх, і той день благодатною тишею огортав її юне життя, як по волі могутні Всевишнього зустрічала з небес посланця, Несподівано став перед нею Гавриїл в білосніжнім броні. Стрепенулась Марія душею. О, не слід хвилюватись тобі. Ти між жонами будеш блажена, благодать ти у Бога знайшла, тебе сила Господня огорне і народиш ти Боже дитя. На обличчі вдаль здивування, а у серце крадеться вже страх. Мимоволі, німе запитання вже тремтить на дівочих устах. Як це буде, я ж мужа не знаю. Неможливого в бога нема, мовив Ангел, і хвиля від чаю від Марії кудись утекла. Я Господня раба, нехай буде мені згідно із словом твоїм. Усміхнулась Марія, і в груди увірвавсь переможено спів. Уже Ангел давно у дорозі поспішає до інших людей, а Марія, зміцнившись в Бозі, пригортає до своїх грудей радість, віру, любов і надію. Звістка з неба змінила життя, і святкуємо ми цю подію. Благовістка дає майбуття, бо дітей своїх не залишає на скорботних дорогах життя. Благозвістку він нам посилає, та чи чуєш її ти і я? Коли радість в життя проливається благодатним потоком щодня, Чи ж не небо тоді настиркається, щоби вдячним були ти і я? Як форубами дух твій шліфується, коли тіло нестерпно болить? Ти не думав, що це Бог турбується? Щось душі твої хоче звістить, як невдачі життя супроводжують всі обставини наперекір, нас тоді небеса попереджують, не лякайся, молися і вір. Коли рідне життя обривається, і розлука приходить в життя, тоді кожен із нас зупиняється, бо розлуками Бог нас вістить. Що життя наше короткочасне, ми як гості на грішні землі, і тому в існування дочасне надсилає Бог звістки свої, щоб в шаленому ритмі земному ми могли пам'ятати одне: ми лише на дорозі додому, як і в небо на кожного жде.